Студентська республіка знову у Івано-Франківську. Під час флешмобу на головній площі міста близько вісімдесяти учасників із шести місцевих вишів, а також додаткові команди, які виявили бажання взяти участь у одноденному дійстві, перезнайомилися. Адже за задумом потрібно скласти уявлення про майбутніх претендентів на посади студентського мера та магістрату. Оргдіяльнісна гра та вибори до цих владних структур становлять основу місцевої студреспубліки, яку проводять вже понад п'ять років поспіль.
Вони повинні свої команди розбити на політичні партії своєрідні, які не мають носити назву справжніх політичних партій, погрупуватися, позбиратися, висунути кілька кандидатів в мери і кілька політичних партій для виборів. Тобто це може бути дві, а може бути вісім.
Переможці місцевих виборів представлятимуть молодіжну владу на вже традиційному фіналі, який відбудеться з двадцять четвертого по двадцять шосте серпня у Криму. Міжнародна програма «Студентська республіка» діє в Україні вже п'ятнадцять років. Мультифестиваль має незмінні елементи, які проводять паралельно одразу у кількох окремих локаціях.
Це основних дванадцять субфестивалей. Конкурс краси «Перша леді», «Містер Студреспубліка», квест, мафія, фото, відеоконкурс та інші. Готуються вже більше тижня дівчата. Ми попередньо робили відбір, попередньо дівчат обирали, гідних, якісних, ну, рівневих, щоб дівчата були відповідного рівня, щоб вони потім змогли представити Івано-Франківськ на конкурсі краси на фіналі на Студреспубліці. Будуть чотири виходи і вісім красунь Івано-Франківська. Це повинен бути ще, крім конкурсу того, що вони красиві, вони повинні написати свій соціальний проект. Тобто на фінал вони їдуть, це конкурс краси особистості студенток. Вони повинні бути а. студентками, а б. красунями, чи навпаки, чи а. красунями, б. студентками, і написати свій соціальний проект. Приїхавши в Крим, вони повинні його презентувати. А містер – це так само повинен бути хлопець відповідних форматів. Ну, конкурс, тобто проект йому не потрібно писати. Просто хлопці, які бажають взяти участь такого відповідного формату. Ну, буде в нас, на жаль, цього року містера. Дуже хотілося провести, хоча минулого року ми провели його. Менше бажаючих, напевно, хлопці більш соромні, ніж дівчата.
Рік при владі студентський мер Івано-Франківщини Христина Лазуркевич. У дві тисячі тринадцятому вона складає повноваження на користь наступного обранця та звітує про те, що вдалося здійснити під час своєї каденції. А також приступає до роботи за фахом. Лікар невідкладних станів. Таку професію здобула випускниця медуніверситету.
Для мене в минулому році це стало трошки несподівано. Я прийшла просто е, взяти участь у Студреспубліці, гарно провести день. Але насправді я так захопилася, що стала мером. Е, я думаю, що це цілком можна поєднувати, тому що е, ця робота для мене, можна сказати, як хобі. Я дуже її люблю, і це можна поєднувати з іншою роботою, основною. Насправді робота дуже цікава, і тому вона е, настільки захоплююча, що не здається складною, хоча відповідальна.
Екс-голова студентського сенату Дмитро Свінціцький студреспубліку не покидає й досі. Більше того, каже, вже сформували нову команду її організаторів. Наступного року, ймовірно, цей фестиваль проведуть у Карпатах, адже для дійства потрібен більший простір, аби кілька днів у його рамках повноцінно функціонувала окрема молодіжна держава. Перетнути її кордони можуть лише громадяни студентської республіки, позначені яскравими стрічками.
Крім того, якщо ти зареєструвався, Тобі дають бейджик з іменем, це як твій паспорт. Вважається, а ленточка – це як штамп в закордонному паспорті. Ти офіційно дозволено тобі перебувати на студентській республіці. Хто її не має, він не може брати участь в конкурсах і так далі. Ми обираємо мерію тимчасово, обираємо суд. Тобто, якщо хтось порушує правила, ми йому на нього можна подати на студентський суд. З однієї сторони це гра, з іншої сторони це е, перший крок до е, того, щоб себе пристосувати до міста, до життя. Здебільшого зібрали перший курс, перший, другий курс, тобто молодь, яка недавно ввійшла в університет. Ми їм хочемо допомогти адаптуватися, допомогти, як себе можна реалізувати. Крім того, маємо плани писати проекти, тобто проектну роботу для того, щоб реалізувати щось для нашого міста.
Оксана Квітнева, Віктор Костенюк. Новини чотириста два.